До вашої уваги комплекс вправ коригуючої гімнастики для плоскостопості. Спочатку звичайна ходьба, ходьба на носочках, звичайна ходьба на п'яточках і по доріжках. Далі комплекс вправ. Будь ласка, Антошка, пішли за мною на носочках. Високі носочки, спинки рівненькі. Звичайна ходьба. П'яточки. Звичайна ходьба. На всю ступню ступаємо. Носочки. Високі носочки. Звичайна ходьба. П'яточки. Звичайна ходьба. Ходьба по доріжці дрібними-дрібними кроками. Щоб вся ніжка наступала у нас на килимочок. Спинку тримаємо рівненьку. По другому килимочку квітковому йдемо. Наступаємо всією ступнею. Йдемо на носочках. Ще по одній доріжці. На кожний щабель наступаємо, голівку тримаємо рівно, спинка рівненька. Дрібненькими-дрібненькими крочками йдемо. На носочках і займаємо свої місця. Будь ласка, займаємо свої місця. Максим, будь ласка, сядь сюди. Перша вправа у нас буде коток. Взяли з тарілочок своїх маленькі м'ячики, підтягнули ніжки до себе, сіли на край килимка, на край, на край ближче до краю. Положили м'ячик на підлогу, взяли ніжку одну в ручки, другу положили на підлогу. Поклали, взяли свою ніжку в ручки двома ручками, однією тримаємо біля колінця, другою нижче. Кладемо ніжку на м'ячик і котимо від пальчиків до п'яточки, притискаючи. Ось так. Тісненько, тісненько. Котимо вперед, назад. Вперед, назад. Ця вправа називається коток. Молодці, поміняли ніжку. Кладемо під другу ніжку, ніжку беремо в ручки. Одна ніжка лежить на підлозі, другу тримаємо ручками, кладемо на м'ячик і починаємо котити від пальчиків до п'яточок. Ось Ось так тісненько, тісненько притискаємо. Ось. Спинку рівненько тримаємо. Молодці. Слідуюча вправа. Положили пальчики. Віконечко підтягнули ніжки до себе, сіли на краєчок нашого матика. На краєчок. Ніжки обняли, притиснули до себе і тримаємо наші колінця, щоб вони у нас не розходилися. Ніжки разом. Відкриваємо віконечко. Закриваємо віконечко. Як поширше. Відкрили, закрили. Відкрили, закрили. Відкрили, закрили. При цьому п'яточки не відриваються від підлоги, тільки відкривається віконечко. Розводимо носочки в сторони, п'яточки на місці. Молодці. Слідуюча вправа – гусінь. Ручки ми кладемо позаду, впираємося, ніжки біля себе підтягнули, зігнули в колінцях. Починаємо з правої ніжки. Наша ніжка перетворилася на гусінь. Ось вона повзе. Піднімаються то п'яточки, то пальчики. І підтягнули до себе другу ніжку. Підтягнули до себе. Знову права ніжка. Вище піднімаються пальчики, п'яточки, підтягнули до себе. Знову. Підтягнули до себе. А зараз наші ніжки-гусенички будуть змагатися. Чия ніжка швидше прийде до серединки, чи права, чи ліва. Приготувалися, вирівняли спинку і поповзли гусенички. Підтягнули до себе, скільки могли гусенички знову. Підтягнули до себе. Молодці. Слідуюча вправа називається розбійник. Взяли хустинки носові, постелили перед собою. Постелили перед собою, молодці. Ніжки зігнули в колінцях. Однією ніжкою збираємо, як управа була гусеничка, збираємо хустинку і піднімаємо вгору. Тримуючи хустинку. Молодці. Розстелили знову. Зібрали ніжками і підняли. Так. Другою ніжкою поміняли ніжку. Спинку тримаємо рівненько. Ручки позаду. Ручки позаду. І підняли. Молодці. Ще раз.
Зібрали і підняли. Молодці. Ця вправа називається розбійник. Слідуюча вправа кораблик. Ніжки ми розкладаємо човником ось так. Щоб наші пальчики і п'яточки трималися міцно-міцно. Ми спинку вирівняємо. Наш кораблик відпустимо у плавання. Ні, ти ближче підсунься, Максим. Відпускаємо помаленьку, повільно. Хай пливе наш кораблик. Тримай, тримаючи при цьому пальчики і п'яточки, щоб вони у нас не розходились, аж поки вас не чуть-чуть не відчуєте легеньку біль. Притягнули до себе кораблика. Не відпустимо далеко. Знову відпускаємо. Хай пливе. Спинку рівненько тримаємо, не відпускаємо пальчики, пальчики тримаємо. Підтягнули до себе. Ще разочок. Ось так, молодці, підтягнули до себе. Ця вправа називається кораблик. Слідуюча вправа – маляр. Одну ніжку ми ложимо на підлогу, на килимок, другу беремо в ручки, так як і теж. Нічого страшного. Взяли. Проводимо по внутрішній стороні стопи пальчиками тісненько до п'яточки, від п'яточки до пальчиків, від пальчиків до п'яточки, від п'яточки до пальчиків. Ось так. Поміняли ніжку. Ручки тримають тільки ніжку. Ручки тримають ніжку. Ось так. Малюємо, Катюша, вище тримай ручки. О, молодчина. Тісненько. Притискаємо наші пальчики від пальчиків до п'яточки, від п'яточки до пальчиків. Ця вправа називається маляр. Молодці. Слідуюча вправа називається барабанщик. Ручки заводимо за спинку, вирівнюємо нашу спинку рівненько, піднімаємося на носочки. Ось так і будемо стукати по підлозі пальчиками, тільки краєчками пальчиків. Не всією ступнею, а тільки пальчиками. Приготувалися, спинку вирівняли і постукали. Витягнули пальчики. Барабанщики наші грають. Ось так, молодці. Ця вправа називалася барабанщик. Слідуюча вправа – збирач. У вас є тарілочки і є на них овочі. Потрібно перенести з ніжкою, пальчиками ніг, перенести з однієї тарілочки на другу. Будь ласка, ось так. Розкласти пальчики широко-широко, вхопити овоч і перенести на другу тарілочку.
Так, молодці. Ручки позаду. Руками не можна. Хто справився, переносить назад. У ту ж тарілочку, де були, лежали овочі. Переносимо по одній. Так. Переносимо, переносимо. Захопили пальчики, розставляємо, коли захоплюємо овоч, захоплюємо широко розставленими пальчиками, тоді легше. Другу ніжку поміняли. Другою ніжкою. Пальчики широко-широко розставляємо, захоплюємо і переносимо. Молодці, дякую. Прибрали тарілочки у сторону. Слідуюча вправа – млин. Ручки позаду. Витягаємо одну ніжку. Одну ніжку підтягуємо в колінце. Робимо колові рухи стопи. В один бік спочатку. Ось так. Другий бік. Витягаємо носочки наші як можна краще. Як можна далі розправляємо носочки, витягаємо наші носочки. Поміняли ніжку, молодці. Один бік, другий бік, другий бік. А тепер двома ніжками поставили ніжки на підлогу. Ширше положили ніжки, так, в один бік. Дві ніжки в один бік, в один бік, в другий бік. Молодці. Слідуюча вправа. Погладити ніжки. Бо наші ніжки стомилися, і ми їх погладимо. Легенько-легенько пальчиками до колінця. І назад ручка. Знову від пальчиків до колінця. І назад. Від пальчиків до колінця. Назад до пальчиків. І ще раз.
Ось так. Дякую вам, дітки. Молодці. До вашої уваги комплекс вправ дихальної гімнастики. Дітки, я сьогодні вам пропоную поїхати в далеку подорож. А поїдемо ми з вами в подорож на дуже цікавому потязі. Потяг наш непростий. Сідаємо зручненько в вагончики. Я ваш потяг, вдихнули носиком і поїхали. Чу, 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 чу. Не вистачило дихання нашому потягу, зупинився наш потяг. Зробив зупиночку, їде далі, вдихнули носиком. Знову зупинка. Ой, погляньте, ми приїхали на гарну галявину. Вона така чарівна. Подивіться, які тут дерева ростуть, високі і низькі кущі. Ось такі дерева. І такі низькі кущі. Високі дерева. Низькі кущі. Знову високі дерева. Низькі кущі. Ой, погляньте, а галявина яка квіткова. І скільки тут квітів! Давайте їх понюхаємо. Сховаємо ручки за спинку, тут дуже багато різноманітних комашок, ми їх не злякаємо. Ми тільки будемо нахилятися і вдихати аромати наших квітів. Понюхаємо квіточку. Глибоко-глибоко вдихаємо. Ой, чуєте? Там далеко десь загубилися дітки. Вони кричать, гукають на допомогу. Вони гукають ось так, вдихають носиком і голосно-голосно на допомогу. Аго! Тягнуть, тягнуть довгий звук і видихають. Знову вдихнули дітки носиком. Аго! Довго-довго тягнуть звук. Ще раз вдихнули носиком. Аго!
Тут їх почула зозуля. Вона кує на дереві. Ось так. Видихнула зозуля, знову вдихнула носиком. Почули жабки цей спів зозулі і собі на озері заспівали. Чуєте, як вони співають? Ква!
Два.
Ква! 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 Тут і дятел на дереві застукав. Чуєте, як він співає? Поміняли ручку ноздрю другу. Дихаємо носиком. Ще раз. Бринить комарик. Чуєте? Піймаємо! Знову летить комарик. Видихаємо, коли ловимо комарика, видихаємо. Ще раз піймаємо комарика, знову летить. Ой, чуєте, як грають далеко музики? Візьміть музики, заграйте! Станьте на свої місця, швиденько. Голосно, голосно заграли музики, вдихнули носиком. Та ще чути спів і ігру музик, вдихнули носиком. Гарно грали наші музики. Почули дітки. Почули дітки цей спів і гру. Знайшли дорогу додому, до потяга. А по дорозі вони ще й їжачка побачили. Дивіться, чуєте, як він гарно шевелить своїм носиком і пирхає. Давайте зробимо і ми так.
Ой, та й дітки знайшлися ось. Раді ми вас бачити, дітки! А ви раді цій подорожі?
Да.
Так, раді, нам уже час повертатись додому. Сідаємо у потяг, вдихаємо гарненько і додому повертаємося. Вдихнули нас гарненько носиком. Поїхали. Зупинка. Поїхали ще. Зупинка. І ще одна зупиночка. Зупинка. Сподобалась вам подорож? Звичайно. Дякую вам. Поплескали собі. Молодці.